Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом швиденьких гріночок. Беремо курячі яйця. Перед цим обов'язково їх потрібно помити. Додаємо сюди 400 г сирого молока коров'ячого. Додаємо сюди 1/3 столової ложки соли. Додаємо 1 столову ложку з гіркою цукру. Тепер нам потрібно гарненько це все перемішати, щоб наш цукор і сіль розчинилися. Гарненько, гарненько, ось так. У нас є батон. І тепер розігріваємо сковороду гарненько, наливаємо трішечки, небагато, олійки. І тепер беремо нашу суміш, ось так обмакуємо наші гріночки і складаємо в сковороду. Тепер зверху посипаємо кунжутом. Ось так на сиру сторону, бачите? Ну, так гарненько посипаємо. Коли в нас піджарилася та сторона, ось так ми їх перевертаємо. Все, і підсмажуємо до готовності. І ви тільки гляньте, яка виходить у нас смакота. Дивіться, ось такі виходять гріночки, смачні і присмачні. Тільки гляньте. Ось так. Бачите, і кунжут підсмажився. І продовжуємо. Знову небагато наливаємо олії і ложимо в сковороду наші гріночки. Ось таку суміш і до сковороди. І ось так вони у нас будуть підсмажуватись. Таким чином ми будемо смажити, поки не скінчиться наш батон. Ось так кунжутом посипаємо знову і продовжуємо. І ось дивіться, така у нас виходить смакота. Був батон, а тепер у нас ось такі смачні присмачні гріночки. Смачного вам!